Шалом, це Славко. Трамп готовий до ядерної війни, кажуть всі говорящі голови. Але забувають вам додати до війни ядерної, з ким він готовий і в якому форматі та де, на якому Т В Д буде відбуватися ця ядерна війна. Я вам поясню. Трамп готовий до ядерної війни з Медведєвим. А відбуватися вона буде в інформаційному просторі. Це от, власне, Трамп вперше, що є значимим в цій історії. Не те, що психічна дійсність витіснила іншу, що все відбувається в інформпросторі. Вже навіть голод в Газі, і то існує тільки в інформпросторі. І цього досить насправді, розумієте, для того, щоб надати справедливу оцінку, яку б оцінку ви не додавали. Вже не важливо, що в Газі, важить, що в інформпросторі, обидві сторонам, обидвом сторонам. Так ось, Трамп буде воювати проти Медведєва. Чому Трамп оголошує ядерну війну проти Медведєва? Тому що він не може вести ядерну війну проти Путіна, тому що Путін відсутній в інформпросторі. А важить, що нарешті Трамп від... наважився на те, чим займався, він заміняє Лукашенко. Лукашенко требує: "Дайте мені орешники, я всіх порву". Ну, власне, озвучує. І Трамп вирішив нарешті сравниться, каже: "Дайте мені подводні лодки, я їх виведу". Розумієте? Ну, все це добре, тому що, ну, ви самі розумієте, що навіть в Білорусі ядерна війна, у Америки нема стільки тактичної ядерної зброї сучасної, щоб вести обмежену ядерну війну. Так само і на Росії нема, крім кількох іскандерів, зброї, щоб вести обмежену ядерну війну, і скільки Лукашенко цього не пропонував. Але ви маєте зрозуміти, що все це не має жодного відношення до реалу, до війни реальної, що її веде Україна. Трамп буде вигадувати все нові і нові приводи, замість того, щоб допомогти Україні напряму. Він хоче домовитися з Путіним так, щоб не допомагати Україні. Наскільки в нього це вдасться, я не знаю. Побачимо, подивимося, розумієте, ну, привіди смішні, але все-таки не треба скидати ескалацію. Є надія на ескалацію. Друге, хочу попросити, я не здужую, тому багато чого починаю. Починаю ще в тому числі цей прекрасний ножик, як ви розумієте, не завершую, хоч би з банальної причини відсутності концевих фрез. Будуть у мене концеві фрези, я зразу ж можу розфрезерувати отвори для заклепок на наших багатьох майже готових ножах, ну, тому що це краще, ніж прорізати їх вручну. Розумієте, от довірили б ядерну війну штучному інтелекту, от як я довіряю, я ж теж уже ціную прогрес, замість того, щоб вирізати отвори, розчистити вручну, як це роблю, я очікую на концеву фрезу. Так само, чому в такій важливій справі, як ядерна війна, були ж автомати запуска ракет, чому ми не довіримося штучному інтелекту повністю? Я думаю, що він цілком спроможний замінити Трампа. Інша справа, я боюсь, що нема чим стартувати у всіх. Що ядерна війна ведеться в інформпросторі з банальної причини відсутності придатної ядерної зброї.
Ну, видимость-то надо создавать, что воюет.
Ну да, ну да, вони ж уже не можуть создавать видимость поставок в Україну, особо нечего поставлять. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а я ще трохи подовбуся в цей от Iron Wood. Прекрасний, між іншим, Iron Wood. Бай.
Очень тяжело жить, когда а, судьбы мира решают два сумасшедших.
Ася, это потому, что вы не в информпросторе живете, вы все еще пытаетесь жить в реале, а вам надо уже перейти в информпростір, розумієте?
Зачем?
Віртуально. Исцелять, исцелять віртуально, жить віртуально. Коли ми всі перейдемо в, інф... в віртуал, то і проблеми відпадуть. От дивіться, я вимкнув Телеграм, не знаю, що там робиться з ударами дронів, і можу спокійно займатися своїм простатитом або своїм гайморитом, або своїм мостом через рот, якого все ще нема і не знаю, коли буде. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, зустрінемося у вигаданій дійсності.
Можно многое делать в информпросторе, но есть такие вещи, которые, ну, не получается в информпросторе.
Ну, пока не получается.
И потом не будет. Есть такие профессии, которые только при личной встрече.
Ась, ну, нельзя быть настолько врагом прогресса, Ася.
Бай, лайкайте, пошируйте, підтримуйте, будем вам вдячны.
Когда-то такое же о дронах говорили и о танках, о том, что нельзя. Помните, рассказывали, что нельзя сдаться летящему самолету в плен. А скільки вже здалося летящим дронам в плен, бачите? Прогрес вирішив завдання, яке сто років вважалося неможливим. Що попробуйте, говорит, сдаться в плен летящему самолету.
Ну,
Сказали итальянские теоретики войны. А виявилося, що вже дронам вовсю сдаются.
ну это другое.
Это тоже, Ася, это прогресс.
Не, ну прогресс.
Давай.
Бай, лайкайте, поширюйте, підтримуйте, будем вам вдячны.
Как?